Одним із підсумків річного звіту українського прем'єра стала спроба в буквальному сенсі винести його, якщо не з уряду, то хоча б з трибуни. Причому ініціатива виходила від депутата від блоку Петра Порошенка. Попри загострення пристрастей у стінах Верховної Ради, західні експерти називають підвищення тарифів в енергетиці, уникнення дефолту і закриття проблемних банків економічними успіхами Яценюка. Однак чимало й проблем.
The government reform has not been, civil service reform has not been uh, undertaken, and specifically you can't live on even on a ministerial salary Ukraine completely unacceptable.
Не була проведена одна з головних реформ – реформа уряду та держслужби. Зарплати чиновників в Україні, як і раніше, до смішного низькі. Це неприпустимо, що в Україні держслужбовець отримує зарплату, на яку нереально прожити.
Водночас експерти застерігають від нових політичних потрясінь, які можуть загальмувати хід українських реформ.
Вопрос тут, <clears throat> я думаю,
Головне питання у тому, як можна зберегти прореформаторську коаліцію з новим прем'єром, тобто як створити нову більшість у Верховній Раді.
с новым премьером, то есть как создать новое большинство в Верховной Раде.
І поки це питання не буде вирішено, мені здається, і не варто міняти прем'єра.
Пока этот вопрос не будет решен, мне кажется, и не стоит <clears throat> менять премьера.
Цього тижня і в Брюсселі під час засідання Ради Асоціації Україна ЄС, і під час приїзду віце-президента Байдена до Києва звучала критика через повільність уряду Яценюка у боротьбі з корупцією. Однак вимог про відставку від західних партнерів не прозвучало.
Challenges before Ukraine.
Зараз абсолютно не той час, коли потрібно міняти українського прем'єр-міністра.
There is a reform agenda and uh, there is a war in the east that has been launched by Russia against Ukraine.
Перед Києвом нині багато викликів – це і реформи, і війна на Сході, яку розпочала Росія проти України.
So at this stage, I think uh, political infighting, perhaps a change in government, uh, is utterly unnecessary.
Тому зараз політичні тертя всередині української влади можуть стати поганим сигналом для Заходу.
Uh, I think it would also send the wrong signal to the West.
Голова комітету Європарламенту із закордонних справ Ельмар Брок нагадує, що відповідальність за реформи несе не тільки прем'єр, а й президент.
Look, this is not a question
Це не лише питання уряду пана Яценюка.
question all of different parties, president, and I think they all should cooperate to implement the reforms agreed.
У цьому випадку всі гілки влади, вся система повинна працювати над реформами. І всі партії коаліції, і президент, усі повинні працювати разом на результат.
That it should be possible that uh, also the Minsk agreement, the constitutional changes should be brought forward.
І насамперед це робота над Мінськими домовленостями та над змінами до Конституції.
Сам Арсеній Яценюк вже усвідомлює, що після непопулярних кроків його рейтинг впав, тож дав зрозуміти, що готовий до відставки, якщо втратить підтримку Верховної Ради.